Вітаю вас! Я Тетяна Пономар. І сьогодні ми змінили місце проведення нашої програми і усе заради того, аби попити каву з фронтменом групи «Тартак» Сашком Положинським. Вітаю тебе, Сашко.
Доброго дня.
За час існування «Тартака» ви заспівали скільки пісень? Рахували? Дуже багато, так?
Ну, так приблизно більше сотні, але точно не рахував. Ну, можна порахувати, але для чого, я не знаю.
Ну, є пісні, які стають шлягерами і лишаються такими вічними, є пісні, які там зникають, та? Чи є якась пісня, яку ви завжди будете співати?
Мені здається, що пісень, від яких я категорично відмовляюся, є дуже мало, і то я відмовляюся від них не настільки категорично, щоб за певних обставин не виконати їх знову. Питання в тому, що якісь пісні я, можливо, трошки вже переріс. Ну, все-таки вік іде, і якісь речі вже не так хочеться виконувати зі сцен.
Так, я саме про те й питаю.
От,
Пісня, яка вічна для вас.
з іншого боку, люди хочуть чути різні пісні. І час від часу ми йдемо на зустріч побажанням і витягаємо з пісенної валізи те, що давно не грали. І буває навіть, що така витягнута пісня для якогось одного концерту, ну там хочемо зробити прихильникам сюрприз, а давайте заграємо там цю, цю і цю, які ми давно не грали. І тут вони так заходять і нам, і глядачам, що ми їх починаємо грати частіше, частіше. Ну, я ж кажу, немає такої пісні, від якої я категорично готовий відмовитися, так само немає пісні, яку я готовий там визнати номером один. Все-таки я більш-менш рівномірно люблю всі свої пісні. Звичайно, новіші пісні, вони для мене цікавіші, як для автора, тому що вони свіжіші, тому що мені цікаво, як їх сприйматиме публіка. Ну і знову ж таки, я не люблю одноманітності в житті, і коли ти граєш одні ті самі пісні впродовж багатьох років, це хай навіть на підсвідомому рівні все одно трошечки піднабридає. І виходить так, що хочеться завжди грати більше нових пісень, ті, які ти грав по кількості менше разів. Десь так. Ну, але якусь одну виділити чи в той, чи в інший бік я не можу. Зараз практично у нас в кожному концерті присутня пісня «Лицарський хрест». По-перше, люди хочуть її чути, по-друге, я вважаю її важливою, і ми цю пісню зараз присвячуємо завжди Тим людям, які от, поки ми граємо концерти, знаходяться десь на лінії вогню, на лінії фронту чи поблизу. Тобто тим людям, які дають нам можливість ці мирні концерти спокійно проводити. От, ну, дуже часто присутні в концертній програмі такі пісні, як там «Стопроцентний плагіат», пісня, з якою нас дуже близько асоціюють. Люди дуже люблять наш дует зі Світязем «Ні, я не ту кохав». Звичайно, бувають концерти, коли ми не граємо, але здебільшого люди хочуть її чути. От. Люблять наші ліричні пісні, там «Понад хмарами», «Стільникове кохання», «Бучечака», знову ж таки, пісня присвячена одному місцю в Черкаській області. Люблять пісню «Я не знаю». Ну, такі пісні.
За час існування свого Тартаку вдалося створити свій упізнаваний стиль.
Частково так, частково ні. Мені подобається, що нам вдається лишатися впізнаваними з одного боку, а з іншого боку ми дозволяємо собі багато експериментів і багато всього нового. І,
От, до речі, про експерименти, вони не завжди комерційно вдалі. Для вас головне, коли ви щось експериментуєте, ви прораховуєте, чи для вас головне творчість?
ну, слухайте, Тартак зараз не надто комерційно успішна група, і, звичайно, комерційного успіху хочеться. Але якби ми гналися за цим комерційним успіхом, я впевнений, що ми би його мали. Ми би могли далі триматися за ту золоту жилу, ми далі могли експлуатувати всі ті теми, які ми використовували, рухатися в тому напрямку. І так багато хто робить, і це показує, що, в принципі, з комерційної точки зору це себе виправдовує.
Що шоу все-таки бізнес.
Але я, крім того, що ну, людина творча, я ще й великий шанувальник музики. І мені самому не цікаво слухати тих, хто з року в рік робить одне й те саме, експлуатує ті самі теми, повторює одні й ті самі ходи, гармонії, навіть слова деякі повторює з пісні в пісню. І так воно там працює, але мені це не хочеться слухати. І для мене важливо, щоб те, що я роблю, було цікаво мені самому. А мені не буде цікаво повторювати одне й те саме. Ми після своєрідного успіху альбому «Тартак Гуляйгород», так він був експериментальним, але його дуже гарно сприйняли в першу чергу за межами України. І у нас одразу з'явилася дуже приваблива композиція. Просто до Європи і до Америки цей альбом трошки задовго доходив. І коли він дійшов, то він вже був трошки морально застарілим. І нам пропонували представники рекордингової компанії європейської зробити ще один альбом схожий, І тоді вони обіцяли нам хороше промо, хороший комерційний успіх в Європі. Ну, як для української групи, зрозуміло, нас би не зробили суперзірками, але нам би відкрили дорогу на європейські фестивалі, ми мали би там час від часу європейські клубні турне і так далі. І ми спробували вхопитися за цю пропозицію. Ми зібралися на репетиційній базі, ми попрацювали з матеріалом, і ми зрозуміли, що ми не хочемо повторювати те, що ми вже робили, а робити інакше у нас вже не виходило, тому що ми цю тему для себе вже закрили. Нам вже це все було не цікаво. І, можливо, колись ми знайдемо якийсь інший спосіб задіяти в своїй музиці фольклорні пісні. Але повторювати те, що ми вже зробили, нам самим не хотілося, нам було нецікаво. І тут уже комерційний успіх і перспективи європейські для нас вже не мали такого великого значення. Привносимо щось нове в свою музику. Розвиваючись так, ми все одно лишаємось впізнаваним Тартаком, і, що приємно, у нас вже є можливість озирнутися назад, озирнутися довкола і зрозуміти, що є і було багато колективів, на які ми вплинули явно, явно вплинули тим, що ми робимо і як ми робимо. Це, звичайно, приємно.
Однією з таких фішок Тартака – це дуети, які все-таки робили вас популярнішими. Той же дует зі Світязем, який ми говорили, дует з Катєю Чілі, теж який вибухнув ця пісня. А зараз Катя Чілі на одному з центральних каналів ніби повернулася на сцену. Ви не плануєте знову записати якийсь дует, щось схоже?
Для нас дуети – це не самоціль, це розширення своїх можливостей. Ну, по-перше, я не вмію так гарно співати, як багато з тих людей, з якими ми пишемо дуети. По-друге, кожний дует – це можливість свою власну творчість доповнити творчістю інших людей. Ще один момент – це коли творчість іншої людини надихає нас на творення чогось свого, і такі дуети теж дуже часто відбуваються. Той самий дует «Світязь». Існувала їхня оригінальна пісня «Ні, не ту кохав», чи вона якось інакше в них навіть трошки називалася. Разом ми створили пісню, яка нібито і схожа на ту, а з іншого боку принципово не схожа. І це великий, мені здається, творчий успіх і для Тартака, і для Світязя також. От. І зараз от я вам вже говорив про два нових альбоми, і один з них – це альбом дуетів знову.
З ким будуть дуети?
Ну, я весь список ще не можу вам озвучити, тому що я ще його не знаю, весь список. Я можу говорити про ті дуети, які вже є. Є вже дует з Арсеном Мірзояном, з Тонею Матвієнко, з Віталієм Кириченком з групи номер 482. Планується... Є прекрасний дует з Олегом Собчуком з групи Sky. Планується дует з Павлом Вареницею з групи Epaulets. От, ну це те, що от я зараз... З Марі Чебою, мабуть, буде.
Ну, про інші поки що не можу говорити, поки їх немає. Тобто вся дуетна робота – це своєрідний теж творчий експеримент. Він може просто не вдатися, і тоді його не буде. Він не відбудеться, його не побачать, не почують. І зрозуміло, що нам не хочеться, щоб ми виглядали як пустодзвонами якимись, що от ми там анонсували якийсь дует, а він з якихось причин не відбувся. Тому я зараз скажу про те, що вже або на фінальній стадії роботи, або вже завершено. Частина дуетів – це мої авторські пісні, повністю написані вже з розрахунку на те, що це буде дует. А інша частина, як, наприклад, з Арсеном Мірзояном чи з Олегом Собчуком, ми брали фрагмент уже існуючої їхньої пісні, чи так само з Віталієм Кириченком з номер 482. Ми брали фрагмент існуючої пісні і доповнювали туди своїм, ну, я негарно сказав, доповнюючи це своїм, ні, трошки інакше, там у Світязі було більше світязького.
Робили як зі Світязем, так?
А зараз ми беремо буквально один фрагмент і вже від того фрагменту добудовуємо, там, відштовхуємося, добудовуємо. Ну, зовсім там принципово інакше інколи звучить пісня, але ну, це теж цікаво. Хлопці інколи дивуються. От Арсен такий, це що, моя пісня? Ну так, це твоя пісня.
В одному зі своїх недавніх інтерв'ю ви говорили про те, що ніколи би не брали би участь у шоу, де в журі сидить Вірка Сердючка.
Ні, я не казав ніколи. Я казав, менше за все, я хотів би брати участь в конкурсі, де в журі сидить Вірка Сердючка.
Моє питання насправді в тому, хто ваш найважливіший критик, до чиєї думки ви завжди дослухаєтесь?
Ну, для мене найважливіша точка зору людей, які є відданими прихильниками Тартака. Ну, крім власної точки зору.
Ну, прихильники це зрозуміло, а от людина така є, особистість.
Ну, я не можу сказати, що є хтось, кого би я міг вирізнити, як от якогось там гуру, ідола якогось чи ні. Мені завжди цікаво знати точку зору своїх колег, людей, яких я поважаю. Але для мене це не є вирішальним фактором. Перше, це я сам. Якщо мене самого не пре, я це нікому не буду показувати. Якщо мене самого пре, то мені вже, в принципі, байдуже, як там інші реагують. Мені простіше сприймати критику, мені приємніше сприймати схвальні відгуки. От. Але якщо говорити, ну, про те, чия точка зору для мене дійсно важлива, це наші прихильники, ну, не мається на увазі будь-який прихильник Тартака, а саме ті люди, які з Тартаком вже багато-багато років, які так чи інакше сприймають нашу творчість в різних її проявах, щось їм подобається більше, щось менше, але вони Віддані Тартаку як носію там якихось певних цінностей. І тут уже не завжди має значення безпосередньо музичний матеріал, скільки набір цих важливих принципів.
Наостанок моє питання. Ви, оскільки ми знаходимося в Черкасах, чи часто ви буваєте у нас в місті, в області? Наскільки багато у вас тут друзів? І наскільки воно рідне для вас це місто?
Брехати не буду, друзів не надто багато.
Але є.
Ну, наш бас-гітарист, він живе в Черкасах. Можна його назвати другом чи ні?
Колега, мабуть, так?
Ну, я не знаю, це частина команди невід'ємна. Дмитро Чуєв народився в Черкасах, виріс в Черкасах. Ну, а може не народився, не брехати не буду, може, я не знаю. Ну, Діма зараз живе в Черкасах і їздить до Києва, коли є необхідність в його присутності там. Але він тут. Гарні дівчата є в Черкасах, з якими люблю побачитись, поспілкуватися, провести час разом. От, ну, а взагалі, ну, на Черкащині є дуже багато місць, де я люблю бувати. Люблю дуже Холодний Яр, Чигирин. Коли мені треба їхати десь в напрямку там, Дніпра, Запоріжжя, я завжди намагаюся їхати, власне, от Канів, Черкаси, Чигирин і далі вже на Світловодськ. Це не дуже популярна дорога, але я її люблю саме через те, що вона дуже гарна і мені дуже подобаються ці краєвиди, ці місця. От, люблю заїжджати вже, я казав, в Холодний Яр, люблю бувати біля дуба Залізняка. Люблю там переночувати в цих хатках, там, що там в тому селі, як там Буда, да, називається, здається, невеличке таке село. Ну, є багато гарних місць. Колись, пам'ятаю, коли був в Чигирині, навмисно приїхав в Чигирин на 2 дні, робив екскурсію, ходив по музеях. Був там в музеї Богдана Хмельницького, був там в історичному музеї, чи археологічному, якось так він називає. От, був там на місці, де стояла фортеця колись, чи замок. І було цікаво, я не знаю, з чим це було пов'язано, але була якась міграція гусіні в той час відбувалася. І там оці сходи, що вели на гору туди до фортеці, вони повністю були вкриті гусінню, і по перилах повзала гусінь. Я навіть зняв якийсь там <laughs> відеоролик, такі гусінні перегони в Чигирині.
Дякую, дякую вам дуже. Я бажаю вам завжди бувати там, де вам подобається, так, де вас...
Ну, я так і намагаюся.
Дякую вам дуже за те, що погодилися з нами зустрітися.
Дякую.
За філіжанкою кави зі мною сьогодні був фронтмен групи «Тартак» Сашко Положинський. Пам'ятайте, що гарна розмова почасти бадьорить краще за філіжанку кави. Дякую, що дивитесь нас. Побачимось.